Як зазначив Дмитро Шлемко, за всю свою політичну історію партія «Батьківщина» чи то при владі, чи то в опозиції ніколи не зраджувала виборців і не співпрацювала з антинародними режимами Кучми і Януковича. Тому народні депутати твердо переконані, що в партії «Батьківщина» кращі часи ще попереду. Депутати БЮТу з самого початку підтримали і відстоювали вимоги Майдану. За словами нардепа, до вагомих здобутків Євромайдану можна віднести той факт, що мільйони людей стали політиками. Одні переступили поріг байдужості, інші – поріг страху. Сьогодні викристалізовується політичне обличчя нації.
Ми з великим оптимізмом дивимося на своє майбутнє, тому що ми розпочали реформування, як і все суспільство, з люстрацією всіх інших своїх рядів. І я думаю, що тих, хто десь, а це факт, неправильно себе вів, незалежно від того, на яких постах. І сьогодні, якщо ви задасте питання і скажете мені, а що всі ваші чиновники, а вони ж не тільки тут, а й міністри, генеральний прокурор і так далі, що ведуть себе так кристально чесно, чисто, що сьогодні ми можемо говорити про велику демократію, я зразу дам відповідь. Ні, безперечно. Ще залишилися залишки рудиментів того, що було і в попередньому суспільстві. Але ми чітко прийняли позицію. Немає значення, якого він рангу у нашій партії, немає значення, скільки він, який має партійний стаж. Якщо тільки буде доказова база про те, що той чи інший активіст, член партії, депутат має сьогодні за собою якесь чорне нутро, ми його позбавимо і позбавимося від нього. От і це і є той процес, який сьогодні ми розпочинаємо від низу і аж до верху, або навпаки, від верху і до низу.
Я повністю поділяю, що майбутнє «Батьківщини» на українській політиці буде досить серйозне. Нові парламентські вибори покажуть той результат, на який ми заслуговуємо. Щиро надіємося, що вони відбудуться достроково в найближчий час. Ну і сподіваюся, що «Батьківщина», так як 15 років є на політичному небосхилі України, вона буде і далі, в що я щиро вірю, тому що серед нас є справжні патріоти, справжні лідери, ті люди, які не зрадили протягом цих всіх років.
Але парламент в цілому вже не відображає інтереси виборців, тому його необхідно переобрати. І неважливо, коли це відбудеться. Головне – змінити виборче законодавство і ввести пропорційну систему з відкритими партійними списками, переконаний Дмитро Шлемко.
Я вам чітко скажу нашу позицію. Ми за дострокові парламентські вибори. Незалежно від того, коли вони відбудуться і як вирішить президент. Ми підписали, хоча це не юридично, не законодавчо, не конституційно, але ми підписали постанову Разом з ударом і свободою щодо розпуску, саморозпуску Верховної Ради. Єдине, що ми просимо сьогодні, перше, це змінити законодавство щодо виборів до Верховної Ради України. Не може бути та змішана система, яка сьогодні є. Якщо тільки 50 на 50 ми отримуємо від того ж Донбасу, Луганська і тому подібно, а там більше 33 буде мажоритарних округів, чому я, бо сьогодні 33, чому я кажу більше, тому що 10 було в Криму, ви розумієте, що 225, якщо збережеться парламент 450, 50 на 50, 225, то там ще буде більше у Донецьку, Луганську, відповідно до чисельності виборців, то там вже будуть точно і Гіркини, і Стрілкові, і біси, і кого хочеш. Тоді немає змісту.
Також фракція «Батьківщина» вимагає зниження мінімального прохідного бар'єру, який дає доступ до Верховної Ради.
Ми за те, щоб були блоки. Але ми не хочемо, як президент уніс через представника президента в Верховну Раду, щоб блоки мали 7%, а партії 5%. Ми за зниження прохідного бар'єру для політичних партій до 3%. Чим більше політичних партій різного демократичного спрямування, інших вже немає, прийде в Верховну Раду, тим буде продуктивніше працювати Верховна Рада.
Підтримав Дмитра Шлемка і його колега Василь Гладій. Він вважає, що після виборів парламент зміниться мінімум на 50%.
Сьогодні в українському парламенті є таких три групи депутатів. Перше – це є ті депутати, які щиро, віддано працюють на Україну, і вони дійсно реально хочуть змін, і їх є немало. Друга частина депутатів – це відверто є українофоби, це ті, кого сьогодні можна назвати, що це є п'ята колона Кремля. Вони, їхній принцип, чим гірше, тим краще. Це, ви добре знаєте, ті сама комуністична партія, їхні представники партії регіонів і частина інших депутатів, які сьогодні, зрозуміло, перефарбувалися, повиходили з цих фракцій, поутворювали нові групи. Ну і надіюся, що черговий раз їм вдасться якось пристосуватися до нових політичних умов, які є в нашій державі. Ну і є третя група депутатів, це так звані заробітчани. Це ті бізнесмени, підприємці, які сьогодні є у Верховній Раді, які голосують за щось, ну, за якусь вигоду. Їх є дуже багато. І, звичайно, що у такому складі, в якому сьогодні є Верховна Рада, вона далі існувати не може, тому що сьогодні вона не є представником інтересів людей. Що таке парламент? Це є представництво українського народу. Чи можемо ми сьогодні сказати, що тих 450 депутатів, які є в парламенті, після тих подій, які відбулися в Україні, після Революції Гідності, що вони сьогодні представляють інтереси українців у парламенті? Звичайно, що ні. Якщо б вибори відбулися, я думаю, що більше як на 50% Український парламент був би оновлений.
Крім того, депутати виступають за введення військового стану в Луганській і Донецькій областях. Це потрібно в першу чергу для того, щоб військові могли діяти легально і згідно закону. Розкритикували народні обранці і зміни до Конституції, запропоновані президентом України. Замість того, що говорилося у суспільстві, замість голови облдержадміністрації, голів райдержадміністрації, тепер пропонується ввести представника президента України. Такий підхід може породити Януковича 2.
Але висновок ну просто надзвичайно складний для сприйняття нормальними політиками, не відношу себе до великих політиків, навіть почитавши, я зрозумів, що якщо таку конституцію ми приймемо, ми отримаємо не просто президента з повноваженнями Януковича, а Януковича в квадраті. Президентські повноваження примножуються. Всі силовики практично тепер залежні від нього. Крім того, він на себе бере ті повноваження, які взагалі не властиві були президенту. Але навіть не це ще можна з цим погодитися. Але є найважливіше. Згадайте все, що говорилося і на президентських виборах всіма кандидатами. І не тільки, і суспільство требує цього. Децентралізація влади. Настільки велика була влада у руках президента, що сьогодні всі зрозуміли. Треба і звідси всі біди, що навіть би ангел там був з крилами, але якщо буде мати такі повноваження, то й в нього навіть крила може і лишаться, але все одно виростуть трішки.